Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде корисною як для тих, хто нещодавно сів за кермо, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який варіант повороту дозволяється водієві червоного автомобіля у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Варіанти А та Б. два. Варіанти А та Г. три. Варіанти Б та В. чотири. Лише варіант Б. п'ять. Усі варіанти крім В. Та шість. Усі варіанти повороту заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та червоний автомобіль на ній. Тут водієві пропонуються чотири варіанти для повороту. Варіанти А та Г – це повороти на перехресті, а варіанти Б та В – це повороти в двори вже за перехрестям. Звісно ж, ми з вами не могли не звернути увагу на знак, що встановлений на ділянці. Цим знаком є чотири один рух прямо. Його вимоги діють на перехрестя, перед яким його встановлено. Або ж якщо знак встановлено поза перехрестям, то вимоги діють на ділянку дороги до найближчого перехрестя. Як ми можемо бачити в нашій ситуації, знак встановлено вже за перехрестям. Тобто дія знаку поширюється лише на повороти Б та В. Але, що ще важливо знати про цей знак, так це те, що він не забороняє поворот праворуч у двори, житлові зони, автозаправні станції та інші прилеглі до дороги території. Тобто повернути так, як це зображено траєкторією Б, знак не забороняє. Ну і власне виходить, що єдиний варіант повороту, який знак забороняє, так це поворот В. Отож я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.